Доброго ранку, підписники каналу і гості. Спасибі, що заходите. Вчора я не виходила, вчора ніколи мені було. А сьогодні от трошки пройдемося по свіжому ранковому саду. От Дені Хан. Дивіться, яка прекрасна троянда. Зложена красиво. Перший раз цвіте. Не розтрьопана, така красива. Це ось Кордес Бордо. Ну, це ось Ніна Вейбл. Вон вона. Ось абракадабра тут же ж. Їй підпіває. Вон аква. Ось Біг Пьорпл. Це тут він в затінку, він тут не горить дуже. А на сонці він, звісно, горить. Бо вчора запитували мене. Ну. Так, дівчата, ставайте спонсорами мого каналу. Иначе я нічого нікому писати і розказувати більше не буду. Все. Оце, хто війде в спонсорство, значить, я викладаю сьогодні ролик, чим я ще бризкала ось троянди. Ось стоять вони, красиві вже, это, пробризкані. Чим треба бризкати. Так що, будь ласка, тільки для спонсорів каналу. Це ж не я придумала його. От мене ж требують. Там 30-50 гривень на місяць, це зовсім не то, і то там місяць-два, воно ж, навірно, це воно ж не круглий рік це спонсорство йде. А ось Фенікс. Який красивий. Ой, буде багато його тут. Істинний Фенікс буде. Ось уже Атомік. О, починає свій польот. А ось Міс Пігі. Хто казав, що це не така? Ну така ж, навірно, вона. Це ж перша квіточка. Я думаю, що вона. Я ж дивилася в каталогу. Jubilee Celebration. Ось вона Макароза.
Кімоно. Голдельзе. Вон, і квіточки тільки розквітли, і вже давно цвітуть, і всі держаться вкупі вон на кущі. Ще багато їх буде розквітати. Даже непогана троянда. Я її довго в сад все не брала. А ось вона. Це Кендлайт. Квіти крупні в неї, гарні такі. Теж уже давно цвіте. А ось вона. Манстедвуд себе показувати починає. Вон квітки такі, вон вже розкішні. Темні, темні. Вчора пробризкала я. Сказала, що вчора вечором я їх пробризкала. І не пішла вже й дивитися, що там. Лавсонг. Дуже красива квіточка. Така Кроненбург. А ще одна вона сталася буде ще. І все. І поки ждать аж до осені, аж поки вона почне рости. Ну, це ось Ерік Таберлі. Це Абрахам Дербі. Акрополіс. Ось дивіться, як цвіте Алан Тічман. Гляньте, які квіти. Ароматні такі, гарні. Уже подав він, це другий рік йому, то вже видно, що це цвіте Тічман, а не мордою в салат лежав. Дивіться, яка квітка красива, такого кольору рожево-сиренєвого, бускового, бускового.
Для Роз де Малінар теж починає он своє цвітіння, як пахне він гарно. А ну, це він так пахне. Да, старинною гальською трояндою такою. Я якось не звертала раніше уваги. Це Висоцька, Венроза. Тоже кущ собі такий здоровенний вон зробила. Ух, така велика, мощна. І кожен раз проходжу, обрізаю все. І все рівно. Вранці вийдеш, а вони вже є які пооблітали, і он теж облетіла зовсім. Ну, це Софі Роуз. Ось одна, дивіться, вона не одна буде тут. Ось сенсація біла. Вона не одна буде. А ну вона пахне. Да, вона теж пахне гарно. Їх вон три квіточки буде, а ті всі на заході. Ну, це ще вон цвіте френезі, все ще. Яку не дообрізала, тоді ще цвіла та викидає. Та та теж вже викидає вон бутони. А та цвіте. Ну, я ж вам розкажу, що треба зробити, щоб бутони вони почали это, ну, нові вон робити. Я ж не знаю, у вас вони заходять, в мене вже на друге цвітіння ось будуть заходити. Вон, дивіться, вони вже вон, це Golden Celebration, от он. Ну, ось він на друге цвітінні. Оце ось теж на друге цвітіння вон заходять вони. От усі вони з бутонами. Вон, дивіться, і що їм треба зробити. Я там все, все розкажу докладно. Що для цього треба зробити вам? Бачите, вон вже з бутоном. От що цим треба бутонам зробити, щоб вони швидше на той і розкрилися. У вас то дощі йдуть, там все в ваших краях, там везде, я знаю, у нас немає доща. Ото один тоді <laughs> пройшов і все. І каже: все, до свидання вам. Ось дивіться. Грехам Томас. А це ось Луїза. Розгерцогиня Луїза. Квітка теж десь 10-11 сантиметрів, великі квіти.
Чи кронгемсе. Це ось Грейс. О, Грейс. Ще не розкрилася. Це ось, о, дивіться, гляньте, яка краса цвіте тут. Ну, паради. Оце, якщо хто хоче собі таку з плетистих троянд, от паради дійсно вона гарна. Ото я насажала там сімпаті у мене, фломентанце, то не воно. А тепер мені його треба десь прибирати оттуда. А ні, так і буде, то воно все одно не воно. Що воно розцвіло і все. А це тільки цвіла і знову зайшла на друге цвітіння. Ну, там вона на третє вже заходить. Вон вже бутончики мілкі, вже на третьому на цвітінні. Ось буде ще цвітіння, тут вон. Це дійсно троянда свято називається. Святкова троянда така. Ось Грехам Томас. Теж чудовий. Ще мало розкрився він. Ну, розкриється. А ось цвіте теж із плетистих. О, цикламен П'єра де Ронсар. Теж буде гарна квітка, звісно. Я не проти, теж тут. А ось. Джеймс Л. Остін. Опять він розцвів. Ну, кущ у нього, я скажу, ну, не широкий. Не знаю, якщо ось у цієї широкий, то він ось широкий. От дивіться, цвіте ось ПЖ Редут, от вона. Ну, і кущ який у неї, он, дивіться, який. А там кущ малий. Може, набереться він з роками, ну, зараз ще ні. Мері Роуз, ну, вона швидко облітає. Не знаю, хто говорять, ми б не посадили більше в сад її. Ну, не знаю, може б і я б не посадила більше в сад. У мене аж дві їх росте. Ну, я любу минуту можу одну викопати. Це Беверлі Хіллз. Теж квіти держить недовго, ну, красиві. Вже видно, що з неї буде красива квітка виросте. Шон Мейд. Це ось теж погнала вгору, вон яка. Вон Ешроп Шерлет.
Тоненькі на ній. І висота 1,5 метра. А ось оце саме красиве. Ось зараз зостинок. Септе Айл. Дивіться, яка вона чудова. Квіти невеликі, ще маленькі, але вони будуть гарні. Я сьогодні зрання вийшла в садок, щоб зняти цю красу. Вона теж пахне. Стоїш і біля неї вона пахне. Має чудовий аромат. От он. Причудова квітка. Містері. Персіан Містері. Це воно так називається. Містерочки. Містерочки. Це Крістіан Щалзес. Вон маленькі квіточки тут унизу. В нього там набирає він. Це прекрасний бельведер. Дійсно, квітка дуже гарна. А це ось теж яка прекрасна. Дивіться, вже видно її, он яка вона. Місіс Фігаро чи міс Фігаро. Вон, вже видно фігарошку цю. Чарльз Остін. У мене є така квітка теж. Ото я думала, Абрахам Дербі, там вже 4 роки їй це. От, а вона, видно, Чарльз Остін. Оце така вона. Ось. Цей теж кущ собі робить хороший англічанин. Он. Песлі Еббі. Шато Дева Маркус. Дуже теж приємна квітка. Аромат має? Да, має. Ну, не знаю, чим пахнеш. Вони ж там розлічають якось і тим, і тим, і тим, а я не знаю. Міри там, метод, я не знаю. Мені ото як та фіалкою пахне сімпаті, от вона пахне фіалкою, да. Ото я. Це Шато Дева Маркус. Ось така теж.
Теж гарна остинка. Це не остинка, ні, це не остинка. Ну, дуже гарна квітка. Дуже гарна. Це, мабуть, масада. Я не вникала. Чия вона, ну? Що дуже. О, вже сирена завила. Боже мій. Теракота. Ось якими вона кластерами цвіте вон, по несколько штук. О, красиво, главное. Ну, кущ, ну, дуже широкий у неї. Я не знаю. І квіти в неї такі, як паперові. Мені наче вони й не сипляться. Вон засихають на тому і все. Ось уже вон одна квітка, так вона вон засохла. Ну, ще не засохла даже, а стоїть. Довго держить. О, зараз ту покажу вам. Гарненько. Вони ж сильніше розцвітають, розцвітають. Це Росенінсель, флорибундочка. А це ось Spirit of Freedom. Ну, дивіться, яка. О, розкриває вона в мене квіти. Ну, у нас жара, а чого її не розкривати? А ось розкриває вон, Ютерзен. Ютерзен Кьонігін. Це ледічка. Леді Гамільтон. Ледічка. Це буке парфе. Ватерлоу. Одну кісточку зрізала, а ця хай буде, бо ті вже будуть вон заходить далі на цвітіння, а вона все так кісточка не роняється, так я її обрізала. Ну, це, по-моєму, теж у мене та ж троянда. Буке парфе. Це пересортом вона прийшла. Ось моя троянда. Одна гілочка цвіте, а ті набирають. Вон. Теж вже буде зацвітати. Вон. А це букаву. А це Шекспір все ще цвіте. Бачите, перша квіточка на другий день осипалась. Це вже друга квіточка, але вона не осипається. Хоча у нас і жарко дуже. Дарсі Басел.
Гарна. Гарна. І остиник теж. І вже вона вже держить хорошо квіти. Ну, це ось Новозеландка. Кронос. Теж прекрасно. Як цвіте, то все зразу. Кнокс. Теж заходить на цвітіння. А ось він. Double Delight. Без неї нельзя ніяк. Вона ще цвіте все. Прекрасно. Це оцвітає вже. Ну, стоїть, поки не зріжеш, вони будуть стояти. Ельтор. Квіти. Он буде зацвітати Августа Луїза. Це ось. А ну. Це ось. Забула, знову забула її. Ну. Із жовтих таких вона не вигорає. От, ото така вона і є завжди. І розцвітає таким. Забула. Ось. Червоне із жовтим буде красиво. Це Deep Impression. А це не знаю. Торнадо. Які красунечки тут. Дивіться. Крокус Роуз. Яка причудесна вона. Якби ці не пообламувати які. Ну, ця вже зовсім отцвіла. Ось буде зацвітати. Ця Фальстаф уже все. Вже вона отгоріла. Що ж воно ж горить, звісно. Жарко так вдень. Дуже, дуже жарко.
Хоч би дощ пішов, так дождем би, може, б оббило його все. Ось буде. Теж тут. А ну ти, красуня, а ну, стой, що ти тут? Ось, дивіться. Крокус Роуз. Витвор мистецтва її. Кісточки які красиві. Ну, невеликі вже, да. Вже ні, вже немає тих по 10 і більше. О, дивіться, які. Причудові які. Базальники ці цвітуть, обріжу їх. І буде зацвітати головний кущ. Це Шекспір. Це ось Аскот. Дивіться, яка кісточка теж. Ті ще тільки на тому, а це кісточка, видно, запоздала я була вона. І вона розцвіла. Ті ще на бутонах. Це браття Грім, це теж тут он Double Delight. Так що, будь ласка, ставайте спонсорами каналу. На місяць там воно хоч ставайте, поки пройдуть оці нам ті, бо ще нам не раз прийдеться прискати. Це ще тільки перше прискання я зробила. І ще потрібно перед тим, як вони будуть уже ось бутони розкривати, ще будемо бризкати. Заходьте, я там все буду розповідати. Так уже я нікому нічого не буду розповідати. Будь ласка. Не сердіться на мене, я вам і так багато всього розказала, ну раз мене требують, ну як я так можу это? Це Golden Celebration. Ну. Теж горить дуже на сонці. Полька на цьому кущі. От вона. Ну, на цьому ще вона не така, звісно. Ну, все рівно вже показує вона свої результати. Вона довго ніякої взагалі була. Ні, в тому році вона якось трошки не та, на друге цвітіння була непогана. Ну, а так вона то ще така. Гадкий утёнок. Розраджую вас в таку тяжку годину. Ось ельф. Ну, ці квіточки. Та теж горить, звісно, горить. Та ще і альонки ж його об'їдають дуже. Ну, цей теж треба обрізати вже. Ну, ще стоїть гарденшпас. Поки не обріжеш, сам не паде.
Надо ж, хай. Може, ще ж він та ще ж раз посвіте. Білий ведмідь. І он біля нього ось сиренєва. Та буде він рости. Люпин сиренєвий. Теж красиво буде. Він розростеться і теж буде красиво так. Ось ця красива незнайомка теж з плетистих. На той год я їй щось придумаю сюди. Зробимо. Посадимо її на цепь. Ангелочка ще. Ще ця вон, цвіте й нові вже там. Вон розпускає, квіти вже будуть. І ще набирає. Ну, до зими їй хватить. Бо тут же ж треба про все ж знати і закладувати от, під осінь, уже коли воно і як. І новички особливо, хто не знає, будь ласка, ставайте спонсорами. Я в спонсорство все це буду викладувати. Так я вже розказувати не буду. Так я буду просто знімати троянди і все. А спонсорам буду я викладувати оці всі ролики, які про де брав троянду, і як сажати її, і що їй треба зробити. Все це я буду викладувати. Не обіжайтеся, ну, з мене так требують. А то мій канал так закриють, та й все просто. Краун принцеса Маргарет. Королева Мідної гори. На другий рік вона стала королевою. Це друга річка тільки. А ось доктор Масад починає розпускатися. Теж кущик собі вже зробив. Висота до метра. Папа Маян красивущий такий, ароматніший. Ах, так уже пахне він. Ну, це ж теж старинна, старинна троянда. І ще 60-х років. Це як і бачили ми в садах, то тільки оце цю троянду. А ось іще чотирьох вітрів роза. Та вон теж на бутонах вся. І ця ще не обрізані стоять. Ну, я вчора нічого не те. А, вчора тільки бризгала, а то і все. А то ж у нас же жнива там були. Поки з зерном.
Зібралися. А ось, дивіться, дивіться, красунечка ця. Олександра Авкент. Заведіть свій сад, у кого немає. Така безпроблемна трояндочка. Де посадив, там і росте. У мене там вона росте взагалі забита. Я її от буду пересаджувати от сюди, наперед десь. Бо її ж забили всі, всі-всі троянди забили.